Обстріл Білопілля росіяни почали опівночі. За інформацією міського голови, ворог бив по місту із авіації та важкої артилерії. Обстріли тривали до ранку.
Цілу ніч з дванадцятої години і, мабуть, до, до пів четвертої. Були обстріли, декілька десятків обстрілів з усіх видів практично озброєння. Це були шахіди, це були ракети, це були, були авіа від, ну, скоріш за все, з літаків, да, з бомбардувальників. Це були системи залпового вогню, це були артилерійські обстріли, тобто з усього, що могли.
Через масований обстріл серйозно постраждав центр міста. Приміщення школи і управління поліції зруйновані, пошкоджені й десятки навколишніх житлових будинків.
Били по центру міста, били без розбору. Школа зруйнована, відділ управління поліції зруйноване, сотні вікон, повибивані вікна, десятки будинків, дахи цей пошкоджені і інші руйнування також.
Після нічного обстрілу в Білопіллі відомо про двох загиблих. Це працівник поліції та один місцевий житель. Ще кілька людей отримали поранення. За інформацією міського голови, на місці ударів тривають відновлювальні роботи.
З шостої години ранку проводяться відновлювальні роботи. Зараз відгукнулися всі і ем ен ес, і поліція, і, і, скажімо так, всі, хто можуть допомогти, плюс волонтери надають допомогу, плюс надають допомогу сусідні громади, зокрема і Суми, і Ворожба, і Буринь, і Конотоп, і інші, і навіть Батурин.
Новини С Т С.
Протягом минулої ночі ворог обстріляв також Ворожбянську, Річківську, Новослобідську та Миколаївську громаду на Сумщині.
Близько першої ночі прилетів шахід на територію агрофірми. Постраждав ангар, вщент згорів і вся техніка, і все обладнання, яке там було. На щастя, обійшлось без жертв, так, але ну, руйнування велике.
двадцятого березня у Сумах пройшло засідання громадської ради при Сумській ОВА. Представники малого та середнього бізнесу поскаржились на завищені тарифи за теплоносій, які отримують від котельні північного промвузла. Говорять, не розуміють, як формується тариф і за якою ціною підприємство закуповує газ. Ціну за послугу затверджує міська рада. В свою чергу ОВА має виконувати функцію контролю. В обласній адміністрації повідомили, вже провели зустріч із керівництвом котельні і міської ради.
Є певна інформація про те, що е, котельня північного промвузла отримувала газ по певній ціні, я не буду зараз називати цифри, по певній ціні, яке дає підставу вважати, що нарахування платежів для підприємств були необґрунтовано завищені. Тому ми направили лист «Нафтогаз Трейдингу» для того, щоб отримати офіційну інформацію, по якій ціні було відпущено газ котельні північного промвузла.
Чи можливий перерахунок за цей опалювальний період? За словами Олени Бойко, керівництво котельні виступає проти, посилаючись на постанову Кабінету міністрів.
Вона передбачає, по суті, що у випадку зміни вартості теплоносія необхідно робити відповідне перерахування платежів. Знову ж таки, думки розділилися, керівник підприємства не погоджується. На засіданні домовились про те, що ми вийдемо на консультації з міністерством, в даному випадку розвитку громад, території, інфраструктури, яке стало приємником Мінрегіону, і запросимо у них офіційного пояснення щодо застосування або незастосування норм постанови дванадцять нуль дев'ять в частині е, робити перерахунки нарахувань у випадку зміни складової по тарифу.
У Сумській ОВА повідомили, вже ініціювали створення робочої групи. Наразі збирають усі необхідні документи.
І маючи вже на руках відповідну офіційну інформацію «Нафтогаз Трейдингу» щодо фактично сплаченого газу і отриманих обсягів, ми зможемо приймати рішення щодо звернення відповідного до правоохоронних органів для проведення перевірки. Тому що, да, дійсно, обласна військова адміністрація в даному випадку по законодавству виступає як ліцензіат, але законом передбачено відповідні повноваження адміністрації, але механізму реалізації цих повноважень на сьогодні не існує.
Новини С Т С.
В програмі «Доступні ліки» додався ряд лікарських препаратів, зокрема медикаменти для пацієнтів, які мають пересаджені органи.
Це імуносупресори. Крім того, ми знаємо, що в нас є препарати там від епілепсії. В Входять в програму «Доступні ліки» тест-смужки для хворих на цукровий діабет, при тому, що інсуліни і цукрознижуючі таблетки вже були давно в цій програмі.
Аби отримати медикаменти за програмою «Доступні ліки», пацієнту необхідно отримати відповідний рецепт та прийти до аптеки, що працює у цій програмі.
Минулого року на електронні рецепти в рамках програми «Доступні ліки» відшкодовано аптекам шістдесят чотири мільйони гривень, а вже цього року двадцять один і три мільйони. Тобто ми бачимо значний прогрес, можливо, через те, що все-таки включилися високовартісні препарати, які раніше надходили централізовано, а тепер пацієнти можуть більш спокійно їх придбати в аптеках за зниженою ціною або отримати взагалі безкоштовно, в залежності від задекларованої ціни.
Електронні рецепти на території Сумщини застосовують із моменту впровадження програми «Доступні ліки», говорять в управлінні охорони здоров'я.
Саме тому у нас були аптеки підключені також до електронного реєстру. У нас на теперішній час існує триста двадцять шість місць в області по відпуску лікарських засобів за електронними рецептами.
Але із першого квітня електронні рецепти можуть бути застосовані не лише для програми «Доступні ліки», так можна буде придбати будь-який рецептурний препарат.
Всі заклади охорони здоров'я, незалежності від того, мають вони угоду з ен ес зе у, працюють вони в рамках програми медичних гарантій чи не працюють, повинні бути зареєстровані в електронному реєстрі. А це означає, що вони мають доступ до електронної бази і вони можуть і повинні виписувати електронні рецепти на всі рецептурні препарати.
Пацієнт зможе обирати, яким рецептом хоче скористатися – електронним чи паперовим.
Він може, по-перше, роздрукувати сам електронний рецепт як копію, а також, ну, із-за того, що все-таки є в нас зараз труднощі з функціонуванням електронної бази, з якістю інтернету, він може отримати рецепт в традиційному паперовому вигляді, також буде відпущений він.
До слова, електронний рецепт є одним з найпоширеніших медичних інструментів в Україні. Так, лише на Сумщині було виписано дев'ять тисяч електронних рецептів на антибіотики. Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк, новини С Т С. Волонтерський рух «Ми тут» працює на восьми локаціях у Сумах та кількох по області. Організація займається всебічною допомогою військовим. Зокрема, за запитами бійців виготовляють маскувальні сітки.
Кожна сіточка робиться під розмір тої техніки, яку буде маскувати, тої позиції, окопа там, і все, все конкретно робиться під розмірами і за запитами, і за потребами. В цьому є нагальна потреба, знаєте чому? Тому що кожна сітка має свій колір.
Колір маскувальних сіток є важливою складовою виготовлення. Погода, рослинність, розташування позицій враховують навіть найдрібніші деталі.
Робимо якби плямочки такі. Там, де якась гілочка лежить, щоб зверху було видно, там гілочка лежить, там якась шматочок землі ось сірої.
Е, тут десь якась травинка суха.
За словами військових, вироби сумських волонтерів відповідають стандартам НАТО.
Зараз використовуємо новітній матеріал для виготовлення сіток. Це спанбонд. На техніку використовуємо тільки його. Він дуже легкий, він не мокне, він не впитує вологи, він не гниє.
У волонтерів є потреба в матеріалах, але головна проблема – бракує рук.
Запрошую всіх, як би там не було, сітка сама себе не сплете. І як би ця перфорація не робилася, її все рівно треба укріплювати, армувати і наносити на основу. Для цього потрібні руки. Це не дуже важко, це, скажімо, зовсім легко. Це легко, чим зовсім плести якусь звичайну сітку. Просто треба її закріплювати до основи.
Охочих допомогти армії обіцяють швидко навчити.
Абсолютно. В той же день вона може плести. Це дуже-дуже легко. Якщо ти не на фронті, роби другий фронт і допомагай.
Новини С Т С. двадцять шостого березня Україна переходить на літній час. Стрілки годинників слід перевести на годину вперед. Годинники у гаджетах зазвичай переводяться автоматично, а от механічні пристрої варто переналаштувати самостійно.